Доброго дня! Хто дозволив тут рубати дерева? На якій підставі ви тут знаходитесь і рубаєте дерева?
На підставі документів.
Яких документів?
Петра Володимировича.
Кого-кого?
Петра Володимировича.
Це хто такий? Холоденко?
Так, він самий.
Угу, понятно.
Треба трохи далі йти. Туди трохи далі треба йти.
Доброго дня.
Доброго, що у вас трапилось?
Слідчо оперативно, будь ласка, це біля села Великий Ліс. Тут відбувається незаконна порубка лісу. На місці дві особи з пилками, зі всім. Вже викликалася, є кримінальна справа, Холоденко таке є там в Бородянці. Ще бампер одіб'є, блін. Вставить державу на машину. Добре.
Андрюша.
Добре. Ви далі продовжуєте, так? Да?
Ну, у нас рішення суда є, покажемо здесь.
Рішення суда яке?
Дивіться, ухвала ж, да? Що це наша ділянка.
Угу.
Маса, дивіться, ось рішення суда.
Да. Так, рішення суда про що?
Ось акт обстеження ділянки.
Давайте, давайте. Акт обстеження це туалетного зразка.
Дивіться, давайте не будемо оскорбляти нікого, да?
Да. Це туалетного зразка, це забирайте.
Андрюш, ну ти нормальний пацан. Дивись, ти нормальний хлопчина, держи.
Це дивіться, давайте.
Це государственна служба, Андрюш.
Да. Це контора «Рога і копита». Це ж
Осудський Солоха, директор ЗАГСу, государственної структури.
дозвіл на видалення зелених насаджень з платою відновленої вартості. Не йдіть, це все макулатура.
Давайте все. Так, дивіться, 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 ми їдемо в міліцію.
Да.
І з вами я тут вообще беседовать не буду. Я не знаю, хто ви вообще.
Ну, чинного законодавства. То, що ви там надали, поліція приїхала.
Дивіться, поліція приїхала. Все, і все починаємо.
Туман стоїть, дощ іде?
Да.
Да, ну все, бачите, ви констатуєте факти. Знаєте?
Бля, скажи, мене ось зараз.
Кого я оскорбляю? Чим?
Пісюном. Ну який я пісюн, бля? Я, ну, ти називаєш мусорами людей.
Працювати, по суті, вже і все. Я мусорами називаю прогнившу систему, яка покриває таких злодіїв, як ви.
Ти знаєш, на стежки Кичеєво, там місто тобі. Все, більше нічого не буду сказати.
А, то це ви вважаєте, що мене не оскорбляєте.
Ні, Кичеєво це больниця, де лічать людей.
Так ви туди самі прокапайтесь, так ідіть самі прокапайтесь там. Ви не дочуваєте, хай вам вушка трохи пролічать.
Чого?